Київ терміново розпочинає евакуацію двох лікарень, одна з яких дитяча, розташованих на вулиці Богатирській. В ка ем де а повідомили, що в інтернет-медіа масово поширюється відео, де фактично анонсований удар ворога по цих медичних закладах. І що нібито в цих лікарнях перебувають військові. Це абсолютна брехня і провокація ворога, яку він намагається використати для удару по соціальній інфраструктурі столиці, повідомили в ка ем де а.
Все эти лица, их деятельность и планы комитету известны. В борьбе с терроризмом действуем по законам военного времени решительно и без колебаний. Среди террористов и их пособников есть и убитые, и раненые. Без сомнения, всех их постигнет заслуженная кара, даже несмотря на то, что своим логовом они избрали киевские больницы по адресу Богатырская, тридцать и тридцать два, где фактически спрятались за спинами больных детей.
Щоб убезпечити хворих дітей, їхніх батьків і медичний персонал, влада столиці зараз робить усе можливе, аби перевести пацієнтів та медиків в інші медзаклади столиці. Місто звернулося до ес бе у, Міністерства охорони здоров'я за допомогою та поінформувало про заходи, які вживає для збереження життя і здоров'я пацієнтів і персоналу лікарень.